Франція сповнена рішучості працювати заради миру в Україні. Такий допис зробив президент Еммануель Макрон у соцмережі за підсумками перемовин із американським лідером Дональдом Трампом. Після візиту до США глава Франції поговорив із президентом України Володимиром Зеленським, а також із британським прем'єром Кіром Стармером. За словами Макрона, Франція та Велика Британія підготували план гарантій безпеки для України. Він може включати відправку європейських військових на українську територію. Макрон також зазначив, що в найближчі тижні може бути досягнута домовленість про припинення вогню між Україною та Росією. При цьому будь-яка мирна угода не повинна бути здачею України. Це цитата.
З нами в студії Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, власне, тут важливо зазначити, що припинення вогню між Росією і Україною має дійсно базуватися на реальних гарантіях безпеки, і в жодному випадку це не має бути схожим на мінські умови, та якщо, ну, там проводити певні паралелі, тому що мінські умови не мали ані визначеного механізму контролю відсутності реального примусу Росії до виконання певних зобов'язань. Тому якщо зараз ми бачимо і чуємо ті всі заяви, які лунають з різних сторін, зокрема від європейських лідерів, які готові брати на себе певні та безпекові там зобов'язання, і навіть Франція із Британією говорять про готовність надати Україні миротворчий контингент, хоча тут теж та дискусія доволі широка. Президент України говорив про 100 тисяч необхідних миротворців по всій лінії боєзіткнення, а тут ми поки що маємо лише декілька країн. Так от, повертаючись до першої частини мого питання, до гарантій безпеки, як це, скажімо, все має починатися, виходячи із розстановки сил на полі бою? Ну, тобто, якими мають бути передумови на полі бою, щоб, власне, це було стартом?
Ну, передумови, звичайно, можуть бути різні. Ми прекрасно розуміємо, тому що Росія прагне, щоб передумовою була начебто їхня добра воля, яку вони бажають так виконати і сказати про те, що дивіться, ми припиняємо вогонь і готові до перемир'я, тому що ми начебто так захотіли, так? Це одна із умов. Саме тому Путін зараз говорить дуже часто про поступки, на які Росія готова піти. Але і тут уже помітно, ну, скажімо так, те, що називається дисконект, абсолютно різні, прямо протилежні позиції. Тому що ви чули Лаврова, міністра закордонних справ Росії, який сказав про те, що Україна взагалі має відійти далі і поточна лінія фронту їх не цікавить. Тому це один із варіантів, який нам, безумовно, не підходить і не влаштує. Другі передумови, які можуть бути, це коли українські сили стабілізують лінію фронту і зупиняють російський наступ. Це зовсім інші умови. Тоді це підтримка позиції сили, тоді це дає можливість говорити і президентові України, і всьому нашому зовнішньополітичному блоку з нашими партнерами на міжнародній арені і казати: стоп, Ви бачите, що зробила українська армія, нехай Росія йде на поступки, тому що невідомо, як далі складуться обставини для них. І тому, власне кажучи, ми виходимо з того, що ось такі, скажімо, фундаментальні принципи потрібно і закладати. Що, по-перше, якщо ми говоримо через силу змусити Росію, то це означає, що в жодному випадку не йти на поступки про те, що відійдіть там з Запоріжжя, з Херсону. Друге, це докласти всіх зусиль, щоб стабілізувати ситуацію на фронті і зупинити російський наступ, над чим зараз працюють Сили оборони України. І третє, на чому б я хотів акцентувати увагу, коли ми говоримо про гарантії безпеки, тому що це важливо, і сьогодні президент України Зеленський це підтвердив, що це сильна армія. Я розумію прекрасно, що перша чергова гарантія безпеки – це сильні збройні сили. На час війни, само собою, але на поствоєнний час теж. Тому що нам потрібно мати сильні збройні сили, свій сектор безпеки і оборони. Друге – це оборонно-промисловий комплекс виробництва зброї. Частка української зброї, яка використовується в ході ведення бойових дій, зростає. В порівнянні з 2022 роком ця статистика, вона простежується. Третє – це вже наші партнери. Це партнери, які готові розмістити свої військові контингенти і свої війська. І тут дуже правильна позиція в тому, що важливий сам прецедент. Ми зараз дуже серйозно заглиблюємося в деталі, якою може бути ця миротворча місія, але вона не зовсім миротворча. Тобто вона не зовсім класична миротворча, вона ж навряд чи буде санкціонована Організацією Об'єднаних Націй, ми розуміємо. І тому це дещо інше.
Але ж ми побачимо тут об'єднані сили. Ми ж навряд чи побачимо тут сили конкретно якоїсь країни, які будуть першими.
Об'єднані. Я думаю, що це кількох країн, скоріш за все, об'єднані сили, які будуть готові сюди скерувати.
Цього буде достатньо.
Цифра, яка озвучувалася, ви зазначили, що президент говорив про 100 тисяч, а Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, говорив про 30, і з цим він летить якраз до Вашингтона. І з Вашингтона є, в принципі, реакція на те, що вони готові підтримати. І тут ми входимо в те, що знову ж таки на російські умови не йдуть, тому що Росія виключає присутність іноземних військ на території України. Але це правильно, тому що ми все рівно цього не уникнемо. Чому? Тому що якщо ми йдемо за моделлю економічного відновлення, створення спільного фонду україно-американського на вкладання грошей тут, інвестицій в копалини, в надра і так далі, і у відновлення. І друге, коли ми говоримо про дійсно гарантії безпеки і що може стримувати Росію без іноземних військ, це робити важко. Це треба розуміти. І тому, якщо ми подивимося історичні приклади, ми побачимо, що таке план Маршалла. Це інвестиції в Європу після Другої світової війни. Що сталося з реалізацією плану Маршалла? 1949 року було створено НАТО, Північно-Атлантичний договір підписаний. Японія, подивіться, хоч вона була і ворожа, це був противник Сполучених Штатів у Другій світовій війні.
Але американці прийшли туди, інвестували, допомогли підняти японську економіку, вибачте, і туди зайшли американські війська. Там дещо інша історія, була демілітаризація, хоча зараз зворотні процеси, Японія мілітаризується. І, власне кажучи, це були Південна Корея те ж саме. Американці допомагали відновлювати економіку Південній Кореї, і там з'явилися те ж саме американські війська. Це процеси, які йдуть паралельно. Хочеш, не хочеш, я думаю, що ми дійдемо і в нашому питанні саме до цього.
Пане Олександре, давайте поговоримо про корпусну систему управління військами. Збройні сили України переходять на цю систему. Вона вже довела ефективність і буде сприяти перемозі. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Як показав досвід ведення бойових дій, корпусна система має підвищити якість управління.
Ми плануємо створити певну кількість корпусів, 5 вже з них створені, вони показали свою ефективність. На посади командирів корпусів будуть призначені найбільш підготовлені офіцери, в першу чергу з числа командирів бригад, які показали свою ефективність.
Пане Олександре, чому виникла необхідність переходу на цю модель і в чому її переваги?
По-перше, війна змінюється і трансформується. І ті умови, які в нас виникли з 2022 року, і зростання чисельності української армії, в першу чергу, вони і плюс загалом вивчення організаційно-управлінської моделі і структури Збройних сил показали, що якраз потрібно переходити на корпусну систему. Чому вона колись була після розпаду Радянського Союзу, була корпусна система, існували армійські корпуси, потім вона була ліквідована, тому що чисельність скорочувалась Збройних сил, і відповідно для такої чисельності не потрібно було. У нас зараз зросла чисельність, друге. Досвід, який продемонстрували оперативно-тактичні угрупування, оперативно-стратегічні угрупування, показав, що цю систему управління можна змінити в бік покращення. І от якраз армійський корпус, в чому його особливість? Це корпус, де є об'єднані бригади, де є командувач корпусу, який, по-перше, має підрозділи в своєму підпорядкуванні. Ми відходимо від того, що будуть, знаєте, прикомандировані, відряджені батальйони, роти і так далі. Це важливо. Тобто чітка модель, коли є бригади і вони не діють на різних напрямках, вони мають свою смугу відповідальності. Друге, командир корпусу в тому числі задіяний і думає, яким чином готувати свій резерв, готувати поповнення, постійно навчати людей і людей заохочувати, тобто моделі рекрутингу до них. Третє, Це покращує систему безпосередньо управління, тому що тепер, коли ланка ОТУ, ОСУ, дещо вона фактично відсторонюється від цього, це означає, що напряму корпуси відповідають за конкретну смугу на лінії фронту. І, власне кажучи, це дійсно те, що може покращити. Такі армійські корпуси, вони існують в багатьох арміях світу, від Сполучених Штатів до Нової Зеландії. Навіть армія Китаю, вона сформована за моделлю армійських корпусів. І вона є доволі таки ефективною. Це не те, щоб нова система, вона є випробувана багатьома арміями світу, але її ефективність...
А яка армія світу найкращий приклад цієї системи?
Ну, взагалі, ви знаєте, що ефективно в боях найкраще це демонструвала армія Наполеона. Він запровадив це 1800 року, і в цьому були армійські корпуси. Сполучені Штати на сьогоднішній день характерний приклад. Вони, ну, Сполучені Штати пішли навіть далі, у них ще краща система, тому що у них навіть окремо є інженерні корпуси. Тобто в них не те, що просто корпус, так, загальновійськовий, там сухопутні війська, наприклад, задіяні, чи морська піхота, які виконують завдання десь за кордоном, чи, ну, переважно за кордоном, тому що американці в основному виконують завдання за межами США. А в них навіть є інженерні, і воно себе продемонструвало, воно себе виправдало. Коли поруч з корпусами, вибачте, морської піхоти діяли інженерні, наприклад, в Іраку і так далі, це дійсно була система доволі таки злагоджена. І в чому її особливість? Тому що, в принципі, уявіть собі, коли ти в підпорядкуванні маєш, наприклад, військових інженерів або саперів, які здатні там роззосередитися і виконати завдання по великій ділянці фронту. Тут такі приклади є, в британській армії так само.
Якщо це успішна модель, радянська армія, ви кажете, якщо це успішна модель, чому Росія на неї не приходить? Вони ж багато що калькують.
Ну, у них є дивізії, у них дещо інші принципи, які вони використовують.
Так.
Я вам скажу, що, в принципі, немає на сьогоднішній день чогось такого екстраординарного чи чогось надзвичайно оригінального в побудові армійської структури, що було б, що б не використовувалося в різних арміях світу, так чи інакше. І той же дивізійний принцип, який використовує Росія, він теж був поширений в деяких арміях світу. Це ж не російська система придумана. Вся російська система історично, вона ж була запозичена в тієї ж Прусії, в тієї ж Франції і так далі. Це я з вами погоджуюсь, що все було фактично скопійовано, але у них на сьогоднішній день дивізійний принцип, і у них же ж бачите, як вони діють, враховуючи те, що вони задіють велику кількість малих піхотних груп, і враховуючи те, що вони фактично висмикують свої роти і батальйони на окремі ділянки, вони вважають, що їм ця система не настільки ефективна.
Що вони так більш мобільні, так?
Але так, вони так більш мобільні, але вони теж багато чого використовують, є подібні речі, як і в інших арміях світу. Тут же питання, розумієте, одна і та ж модель, вона може бути по-різному використана. Вона десь може бути ефективніша, десь неефективна. Тому що якщо ви запишете якусь модель в іншій країні, наприклад, суто американську, це не значить, що ваша армія раптом завоює як армія США чи як українська армія, наприклад. Для цього ще треба мати відповідні навички, досвід і так далі.
Ну що ж, ми вам дякуємо, Олександре, за те, що ви завітали до нашої студії, відповіли на наші питання.
Дякую.
Вам вдалого спокійного вечора. Головне, Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України, був гостем нашої студії.